Друзі, мої вітання. Вкотре важка ніч була для наших міст. Ворог продовжує наносити масовані удари. Неспокійно було у Харкові, зокрема. Більш детальніше щодо харківського напрямку будемо теж аналізувати. Ну і в цілому оцінка літньому наступу, який вже триває у росіянців. Чи можна вже зробити якісь певні результати щодо цього наступу, наскільки він успішний для росіянців або ні. Більш детальніше про це будемо говорити з нашим спікером. Це Денис Ярославський, командир розвідувального підрозділу Збройних сил України. Пане Денисе, я вас вітаю.
Це дуже приємно, навзаєм. Радий вас бачити, чути.
Навзаєм. Ну, давайте з загальної такої от заяви, яку озвучило західне видання The Economist, що Путін починає літній наступ, щоб за будь-яку ціну зламати Україну. Головне з публікації – це Костянтинівка та сусідній Покровськ стануть центром російського літнього наступу. Ну, пане Денисе, давайте в цілому, от як ви оцінюєте цей наступ, який вже там, я так розумію, кілька тижнів у росіянців триває? По яким ознакам можна зробити, що він успішний чи навпаки неуспішний для росіянців, або, можливо, ще зарано про таке говорити? Ну і другий момент, от західні медіа кажуть, що Покровськ і Костянтинівка – це основний центр удару для Росії. Якщо це так, то те, що ми бачимо зараз на Сумщині чи Харківщині, що це тоді відбувається?
Я дуже поважаю провідних журналістів The Economist і дуже поважаю те, що пише Олівер Керрол в своїх виданнях. Він дійсно обізнаний. Відбувається на Харківському напрямку краще за все, тому що безпосередньо ми тут ведемо службу, але дуже багато моїх друзів зараз перебувають на Покровському, і на Константиновському напрямку, і на Сумському. Я б ще додав Сумський напрямок як одну з ключових точок, куди росіяни будуть намагатися просунути свій оперативний успіх у цьому літньому наступу. Я вважаю, що так, дійсно, Константиновка дуже важка ситуація. Та Константиновка, в якій ми ще перебували там майже рік тому, там у нас були наша зона відповідальності Часів Яр, Берхівка, от в ті краї ми, там, я розумію, відбувалося в Константиновці. Ну, скажімо так, це було ще мирне місто. Тобто працювалися, нова пошта працювала, там, перукарні, ну, тобто військові навіть тяжко уходили в Константиновку і потім поверталися на лінію бойового зіткнення. Зараз Константиновка, я буквально декілька днів тому спілкувався зі своїм другом, керівником поліції Константиновки, і розумію, що там відбувається. Тобто в місті вже літають FPV. Це головний признак того, що все, пішла серйозна історія. Тобто не тільки каби. 15-20 кабів, може, там за пару днів туди прилітає, ну і кожного дня там умовно 10 кабів прилітає десь околицям Константиновки.
Але коли в місті з'являється FPV, це вже проблема. Тобто FPV, коли залітає, все, вони там на low battery, на останній можливості по батарейці, от вони що бачать, неважливо, це цивільна автівка, там, автівка скорої допомоги, швидкої допомоги або військова, вони в нее б'ють. Або там любой кіоск з продуктами, магазин, будівля тощо. Тобто просто, щоб от не падав дрон бесполезно на постійній батарейці, ворог б'є, куди бачить.
Угу.
І це саме ну, це саме опасно. Тобто все вже ніхто не застрахований. В місті зараз вже не працює практично нічого. Деякі мої друзі, які от буквально там тиждень тому виїхали, вони корінні мешканці Костянтинівки, я з ними спілкувався, вони говорять, ну, ми переживаємо, що з містом буде те ж саме, що з Часовим Яром. І я скажу так, якщо зараз ситуація буде тенденція така сама, то Костянтинівка не швидка, але з часом перетвориться на Часів Яр. Така сама ситуація по Покровську, тобто ворог поступово, просуваючись потрошки, поглинає це з максимальним руйнуванням, перетворюючи все на щебень. Ну, зараз Часовом Яру там просто камня на камні немає нічого, там ні будівлі, ні підвал. Стирається все. Онкологія, це, я вважаю, що це можна порівняти з онкологією, яка поїдає поступово організм. Протидії цьому зараз ми шукаємо, перш за все шукаємо, тому що нам потрібно ПВО, посилення ПВО, але є проблема, що ПВО неможливо ставити на місцях, таких як Костянтинівка, тому що все, ну, там вони будуть знайдені ворогом швидко та знищені. Авіація повинна співпрацювати з нашими військами максимально на тих ділянках і намагатися не допускати кабових атак. Це хоч як-то там зупинить оцю онкологію, яка відбувається. Сумський напрямок дуже важкий. Сумський напрямок, ворог в одній позиції просунувся вже там 20 кілометрів від Сум. Суми зараз живуть, називаємо так, опять-таки, ми гіпертрофіровані вже, для нас там поняття мирне життя вже немножко інакше, ніж для всього світу. Але можна сказати, Суми ще живуть нормальним цивільним життям, тобто все працює. Але я дуже переживаю, що от такими тенденціями Суми також будуть потім як Костянтинівка, а потім як Часів Яр, якщо тенденція не буде змінюватися. Тобто ворог за це літо намагається швидко просунутися по тим напрямкам.
Угу.
Швидко не вийде, але
Пане Денисе, уточню. Так, уточню. Тобто основний акцент у ворога – це абсолютно по всій лінії бойового зіткнення просунутися, чи все-таки Донбас, от як зазначає The Economist, зокрема?
дивіться, є реальність, а є бажання. Бажання ворога, звісно, по всій. Ми наблюдаємо скупчення і на харківському напрямку ворога. Ми розуміємо, що зараз харківський напрямок також буде страждати. Але там інша буде тактика застосування військ, тому що там штурмувати крупні міста – це самогубство, це неможливо. Для того, щоб з'їсти крупне місто, нам потреба навіть в такому темпі, як вони зараз йдуть, там це декілька років потрібно. Тому, ну, витрачати сили на це вони не будуть. Кошмарить будуть, так. Создавати дестабілізацію будуть. Але там намагатися штурмувати такі міста, як Харків, ну, хотіли б, але це неможливо. Костянтиновка – це також крупне місто, але там Це перспективно у них. Для них зараз перспективно показати Путіну, показати, що вони відбивають те, що вони вважають за своєю конституцією територію Російської Федерації. От вони присвоїли їх туди з конституцією, вони зараз і воюють. Плюс їм надається другу можливість. Тобто вони, коли залучають війська північно-корейські, вони за договором о співпраці з Північною Кореєю воюють на територіях, які вони визнали конституційно своїми. Тобто Північна Корея поки не задіюється на території України, яка не визнана Конституцією Росії, не задіюється. Тобто вони там не хочуть перегнати в цьому палку. Це буде з часом. От повірте мені, це буде з часом. Але воно їм розв'язує руки воювати везде, не тільки на Курщині, але й на територіях, які Росія визнала своїми.
Угу. Якщо можна коротко щодо цього наступу росіянців, який вже кілька тижнів триває, ми можемо вже зробити якісь висновки? Чи успішний він для ворога, чи навпаки провальний, чи ще зарано про таке говорити?
Про це зарано говорити, але ворог постійно атакує, постійно штурмує і зруйновує наші міста. І подивіться, як він зараз почав змінювати тактику атак. Тобто ми розуміємо точно, що зараз на сьогоднішній день Росія производить десь приблизно 300-400 шахедів на добу. Це їхні потужності. Але наша розвідка розуміє, що до вересня цього року Росія вийде на потужності 700-800 шахедів на добу. І більш за те, вони збільшують бойову частину, тобто з 50 кг до 80 кг вони збільшують бойову частину. Більш того, вони підіймають свої шахеди на висоту 4, 4200, 4,5 кілометра. Це вже унеможливлює нашим звичайним ПВО, от які ви бачите, там, місто стоять, тут ці наші вогневі точки, все, вони вже бесполезны. То есть они стреляют пулеметом Браунинг на 1,7 километра, это не достреливают вообще до шахеда. Там даже если они ставят какие-то более серьезные там зушки, ну это там 3,5 километра летит патрон до зушки. Они бьют уже на 4 летать. Тобто, що вони зараз роблять? Вони вийдуть на потужності 700 дронів на добу і будуть делать волнами через кожні 2-3 дні, вони будуть делать волнами по 200, по 300, по 500 дронів на кожне місто. Ці дрони будуть залітати на висоті 4 кілометри, там, де ми їх не можемо збивати стандартними системами ПВО, і потім пікірувати як орешник. Тобто 100 дронів, 100 влучань. Розумієте, що нас чекає в вересні? Я нікого не запугиваю, я вам кажу, що буде. Єдине протияддя, яке ми зараз можемо зробити, це антишахедні дрони. У нас зараз дві компанії в Україні, які производять хороші антишахедні дрони, не буду називати які. Ми підтримуємо ці компанії, ми зараз намагаємось створити комплекси, які будуть в автоматичному режимі збивати шахеди, причому на території Російської Федерації. Тобто ми їх будемо тестити в Харкові, щоб вони над Білгородом їх збивали, щоб оці всі уламки летіли на Білгородщину, а не на Харківщину. Але вони це будуть застосовувати, я вам кажу, що буде в вересні. В вересні буде у нас, почнеться, вони нам спробують зробити повітряний Армагеддон шахедами.
Якщо вже заговорили про шахеди, в цілому хотіла, от, як ви оцінюєте нинішню ситуацію з забезпеченням, скажімо так, Збройних сил України безпілотниками, FPV-дронами, зокрема, бо от видання BBC пише, що дефіцит FPV-дронів почався в Збройних силах України, і Україна почала серйозно відставати від Росії у питанні кількості та якості БПЛА. От на своєму напрямку, на своєму прикладі, можливо, ви щось зазначите з цього приводу, наскільки це відповідає дійсності, є певна брак, дефіцит, зокрема, от FPV-дронів.
FPV-дронів дійсно не вистачає. У нас була прогалина в ситуації, яка склалася, я про це казав багато разів, коли виробники FPV-дронів позаключали контракти і по определеній кодифікації почали виконувати свої контракти. Наштампували сотні тисяч FPV-дронів, які вже на момент їхнього випуску були неактуальні на полі бою. Тобто там треба було багато дуже міняти комплектуючих. У нас у військах це називали браковані дрони. Про це всі замовчували, тому що там була куча арештів у Міністерстві оборони, всіх, хто це допустив. Зараз ці дрони вичерпали, вони браковані, але там з двох збирають один, щось модернізують, десь докупають. Така ситуація була завдяки тому, що ми почали розголос, якось виправилася. Але дійсно потужності не вистачає, тому що всі зараз переходять на оптоволоконні комплектуючі, і дійсно не вистачає. Ворог все масштабує в геометричній прогресії, йому допомагає Китай. Китай зараз, щоб ви зрозуміли, повністю заблокував Україну поставку мавіків, своїх самих розпространених мавіків. А в Рашку, пожалуйста, вони мавіки поставляють. Тобто ми бачимо, що Китай підігрує тут в Російській Федерації. Ми зараз переходимо на інші дрони, там, на такі як Аутель, але мавіки, на жаль, ми бачимо, що Китай нам зараз повністю блокує. Ну, так, как бы еще там, знаете, как от санкцій уходим, там, знаходимо способи їх доставляти, але все, ми бачимо блокування з боку Китаю. І ця ситуація вся, а комплектуючі, більшість комплектуючих йде з Китаю. Ми ще не перейшли на повністю свої зборку своїх комплектуючих від роторних моторчиків там, до всього. Да, штампується це все, але, повторюю, не на державницькому, на масштабному військовому рівні, а по підвалах, по ото маленьких каких-то там ангарах. Це не підхід. Росіяни все ставлять на рельси. Росіяни нас масштабуються за допомогою Китаю в 10 разів більше. І це проблема, про яку всі замовчують.
Гаразд, пане Денисе, щодо особового складу наших Збройних сил України, є певні новини в цьому контексті. Зокрема, народний депутат з оборонного комітету, це пан Федієнко, каже, що Україна має майже мільйонну армію, але воює виключно відсотків 20 у кращому випадку. Наскільки, я не знаю, ви можете розділити цю думку, якщо це дійсно так взяти за основу, ту тезу, яку зазначив народний депутат, то випливає наступне питання: а для чого нам тоді проводити мобілізаційні заходи, якщо у нас в Збройних силах України 80%, які ще не задіяні, просто методом, мабуть, ротації можемо вирішити певні от аспекти?
А навіщо в армії така кількість непотрібна полковників, подполковників? Їх до хера. От структура армії зараз побудована так, що з армії звільнитись, ну, можна, якщо ти дуже петляющий крутой чувак, нашел себе спосіб і спетлял, там, через больничку, через ще щось нашел. Або ти просто растешь в звании, растешь автоматично під час війни, там, майор, подполковник. І це вже людина, яка не факт, що вона може вообще чим-то бути корисним для армії, більш за все не може бути. Але він же вже полковник, його треба куди-то там в штаби, в командування, там, АТУви, АСУви, і ще щось кудись. І в итоге у нас баланс полковників умовних вже більше, ніж бойових офіцерів, старлеїв, капітанів, які реально можуть воювати. Тобто нікчемних полковників більше вже. Це не потрібно. І от вони создають ту критичну масу разом зі штабами, з логістами, і ще чимось, яка допомагає армії, от, наприклад, логісти, але вона не виконує безпосередніх бойових завдань. Тобто ми зараз скажемо про слова народного депутата, що люди, які виконують бойові завдання на знищення ворога.
Угу.
Я завжди казав, що в армію треба оптимізувати. У нас дуже багато нікчемних людей, які там просто протирають штани, перекладають бумажки, приїжджають для того, щоб отримати УБД. Їх дуже багато. Я завжди з самого початку війни казав: уберіть весь департамент логістики, про який стільки історій ходить непотрібних. Візьміть на аутсорс Нову пошту, вона вам зробить логістику в армії кращу в світі. Зробіть. У вас війна на виживання країни, задійте професіоналів. У нас армія тільки тримається ще завдяки тому, що в неї дуже багато попало людей з бізнесу. Подивіться, саме успішні підрозділи – це ж з бізнесу. Ну, от подивіться зараз на саме успішні передові підрозділи в армії України. Хартія, Мадяр, Ахіллеси, К2 – це все люди з бізнесу. Третя штурмова. Це ж не кадрові військові все були. Тому я вам кажу ще раз, армію треба як сіто перетрусити. Дуже багато непотрібних людей в званні майори, полковники, подполковники ни хрена не делают, протирають штани. Дуже багато друг друга дубліруючих людей знаходиться в тилу. Дуже багато тих, хто я взагалі нахер не розумію, що вони там роблять в цій армії. От якщо ти взяти, перетрусити як сіто і поставити їх виконувати бойові завдання більш ефективно, у нас буде з мільйон армії вже інший процент, відсоток. І ще дуже головна ситуація. Ми повинні зрозуміти, людьми ми ніколи в житті Росію не переб'ємо. Ну все, у нас немає всього.
Так.
От давайте це візьмемо за догму, не переб'ємо. Ми повинні перебивати їх технологічно, інноваційно тощо. Тобто наших людей з часом, а вже це потрібно, треба замінити роботами на полі бою. Дронами, штучним інтелектом, дронами всіх типів, наземні, літаючі, повзаючі, плаваючі. Тільки так ми зможемо їх знищувати.
Ще я вважаю, що ми повинні працювати так, як працювала операція «Паутина». Ми повинні зробити такі самі історії везде, по всій Росії. Вони повинні боятись строек, які у них проходять где-то по Арбату, тому що з кожної стройки вилетить троє дронів і розберет їхні кортеджі. Вони боятись повинні так, що ж піджилки трусяться. Вони повинні розуміти, що якщо їх військовослужбовець підписує контракт на пілота, ми знайдемо його родину, ми знайдемо, де він живе, і ми покажемо йому таку історію, за якою він просто должен відказатися підписувати цей контракт. Ми повинні залякати кожного його військового, щоб вони навіть боялися йти в армію підписувати контракт. Ми повинні дійствувати неконвенційно. Ми лоб в лоб, кость в кость ніколи не виграємо у Росії, яка нас більше в десятки разів. Ми повинні робити все аналогічно операції «Паутина», так щоб вони собі навіть в Подмосков'ї, где-то там на Рублевке, не чувствовали безопасности.
Угу.
Тільки так.
Щодо кількості, що ми не виграємо, це безумовно, безперечно, теза зрозуміла. І нагадаю, тут Володимир Зеленський говорив, що Україна може мобілізувати максимум 27 тисяч осіб на місяць, в той час як Росія це робить по 50 тисяч осіб щомісяця. Ну, це логічно, що ми їх з кількістю не зможемо взяти. Але тут ще аспект в контексті особового складу нашої армії. Теж народний депутат пан Федієнко, оборонний комітет, говорить, що багато українців віком 60+ хочуть служити в армії і, власне, відповідні от можливості законодавці хочуть їм для цього надати. Пане Денисе, наскільки ви оцінюєте от ефективність залучення людей вікової категорії 60+? Я не знаю, ну, наскільки вони, ну, не знаю, можуть бути дійсно необхідними на нинішньому етапі війни?
Я вважаю, що якщо вони бажають це робити, вони мають бути залучені. Вам приведу примір. У нас з самого початку війни, коли я ще служив в ССО, у нас був один, приїхав інструктор. Він корінний українець, але він в останні 25 років живе в Сполучених Штатах, тобто україно-американський наш мігрант, називаємо так.
Угу.
Він дуже крутий снайпер, інструктор по снайпінгу, тобто ну, у нього є людина-снайпер, людина військова. Йому був 61. Ви навіть не розумієте, скільки він говорив: "Денис, ну що зробити? Ну я хочу отримати зарплату, я все вам допомагаю, але я хочу стати в стрій, мені буде цікаво і внукам розказати, що я був 61 рок". Він нормально повністю, він організував нам школу там підготовки по снайпінгу, виїжджав везде, тренував наших снайперів як доброволець. А якщо б їм було можливість, ми б йому ще й армія зарплату платили. Я вважаю, що таких людей 60+ дуже багато. І якщо вони мають бажання, держава должна їх підтримати. Ну, нехай будуть корисними. Нам зараз кожен штик. У нас он стільки людей, які петляють від армії, стільки СЗЧшників. Давайте сражатись за кожного, хто хоче йти в армію.
Угу. А щодо ще однієї законодавчої ініціативи, яка теж, я так розумію, покликана на те, щоб підсилити особовий склад Збройних сил України, це поки що законопроект, за нього ще не голосували, але вже внесли до парламенту про переведення частини співробітників спецслужб, таких як Служба безпеки України, ГУР та Служба зовнішньої розвідки до Збройних сил України. Як оцінюєте таку ініціативу? Наскільки це може підсилити нашу армію і, ну, можливо, наскільки це може послабити наш тил? Ну, бо, зокрема, Служба безпеки України, вона ж безпосередньо якраз її зона відповідальності виявляти, не знаю, диверсантів, всіх тих, кого росіянці вербують в тилу.
Смотрите, Служба безпеки України, ГУР зараз дійсно виконують бойові задачі дуже ефективно. Але не всі. Є ті, хто продовжує займатися бізнесом, є ті, хто продовжує фабрикувати кримінальні провадження і розгружати людей на гроші, є ті, хто там займається тим, чим не повинні займатися під час війни. І якщо Служба безпеки України скорочить свій апарат, який займається у них економікою, скорочить свій апарат, який фабрикує кримінальні провадження десь там по вигаданим статтям, скорочить К, скорочить це і відправить їх в сухопутні війська, це буде добре, тому що дуже багато хто во всіх цих спецслужбах займається непрофільними заняттями. Давайте так скажемо, непрофільними. Забезпеченням виключно свого матеріального становища і життя своїх нащадків. От цим вони займаються. От вони повинні взяти зброю і піти реально з нами у стрій.
Угу. Гаразд, приймаю відповідь. І наостанок, пане Денисе, буквально на минулому тижні зустрічала інформацію щодо, це російське видання.
Вибачаюсь, чи от недавно розслідування Ткача ви там бачили по генералам, які бухають з ворами. Ну що вони нам не допоможуть в стрілковому підрозділенні?
Так.
Или только по ресторанам решать питання на мільйони доларів? От давайте генералів сюди цих. А ми ж цього не бачили нічого. Я от відповідь вам доповнив.
Думаєте, вони можуть бути ефективними, як, ну, бойова одиниця?
Я думаю, вони повинні присісти за грати, і щоб це було показово.
Гаразд, наостанок, останнє питання. На минулому тижні російські медіа пропагандистські багато про це писали, і російські безпосередньо пропагандисти у Телеграмі писали, але тим не менш, начебто розглядають на Росії таку можливість, що Телеграм можуть заблокувати найближчими місяцями. На що вони спираються? Російський диктатор Путін наказав інтегрувати держпослуги в російський месенджер, схожий на Телеграм. І росіянці з цього роблять висновку, саме їх пропагандисти навіть, що це може бути підготовкою до блокування не лише Телеграм, а й WhatsApp навіть на Росії. Якщо це дійсно так от відбудеться, хочеться зрозуміти наперед, як це може позначитися на лінії бойового зіткнення в цілому. Адже, так я розумію, ми ж теж, мабуть, якусь інформацію черпаємо з Телеграму чи там WhatsApp, де росіянці, їх російські пропагандисти щось публікують, щось зазначають. Ну і, відповідно, нам необхідно заблокувати ці месенджери.
Дивіться, ми військові цими меседжами взагалі стараємося не пользуватись, тільки максимум там якісь там телеграм-канали, виключно підключені до російських телеграм-каналів і моніторимо повністю їх інтернет-пространство російське, тому що у них там теж воєнкори пишуть, там ми черпаємо оттуда дуже багато інформації.
Угу.
Я вважаю, що ми не користуємося чому? Тому що ми розуміємо, що це російський телеграм-канал, російське створення з самого початку, там, як Однокласники і тощо. І щоб там Дуров не казав, я вважаю, що він давно вже там віддав все це діло ФСБшникам, і вони там і мають доступ до всього цього. І навіть через телеграм, можливо, через якісь там завантаження проникати і в наші телефони, там, що це розповсюджене явище. Я вважаю, що це все роздуваємий фейк со сторони Росії. Да, звісно, там деякі телеграм-канали їм создають неприятності, тому що вони публікують правду, а правду в Росії не люблять. Але закрити своє дітище, через яке вони можуть достучатися до кожного гаджета і моніторити все, що там відбувається, і знають всі IP-адреса, вони не будуть, тому що це їхній інструмент. Да, поэтому, я думаю, це все роздування, щоб лишній раз показати тому ж Дурову, що от бачите, меня ж тоже хотят в России запретить, но вы все время кажете, що я спецслужбами працюю. Це все, не смотрите на картинки, на ілюстрації. Це все фейк.
Мгм. Ну, а якщо ви говорите, що це російське дітище, нам безпосередньо ці месенджери для наших співгромадян варто закрити, зокрема як Телеграм, адже, я так розумію, і вербування там.
Та я взагалі вважаю, що нам треба дати можливість максимально. Якщо ми щось будемо ще закривати, то ми превратимося в Росію. Ну, давайте у нас хоча б буде доступ. У нас і так дуже багато інформації іскажається, викривляється, закривається, і це теж, я вважаю, що це неправильно, тому що у нас із-за цього люди і живуть в вакуумі, що все нормально, скоро через 2-3 недели все закончится. А це не так. А нам умышленно создают, знаете, как меня недавно американцы мои там сказали, вас умышленно варят як лягушку на медленном огне. Тому що лягушку, якщо ти положиш в холодну воду і будеш потихонечку подогрівати її, ти до кипятка доходиш, і лягушка не розуміє, що вона вже в кипятке. И вот у нас создается сейчас информационный вакуум, в результате которого всі розслаблені. Всі розслаблені, сидять по ресторанам західніше України. А це не так. Ми повністю в вогні.
Пане Денисе, щиро вам дякую за цю розмову. Впевнена, що нашим глядачам стало більш зрозуміліше стосовно того, що відбувається на фронті, як вже розпочався цей наступ літній нашого ворога і яку мету і ціль він собі ставить на цю кампанію. Командир розвідувального підрозділу Збройних сил України Денис Ярославський був разом з нами, друзі. Ще раз, пане Денисе, дякую вам за те, що долучились до нашого ефіру.
І вам дякую.